Звільняти чиновників, які підписують незаконні дозволи на будівництва, та заборонити бюрократам давати погодження без виїзду на місце майбутніх зведень. Такі зміни до законодавства ініціює Алла Шлапак. Нині вона разом із мешканцями бореться проти скандальної забудови на Кіквідзе двадцять три. На наступну сесію Київради виноситиме проект рішення про розірвання договорів оренди на ділянку, де вирубали дерева та зрізали схил. Своїм обов'язком вважає зупинити і забудовників на Кудрі, Лабораторній, Старонаводницькій та в Солом'янському ландшафтному парку. Для цього депутат підготувала пропозиції щодо вдосконалення держактів, які заборонять висотне будівництво в центрі та захистять зелені зони.
Саме головне, посилять, посилять, а деколи навіть встановлять відповідальність чиновників, які надають такі дозволи, які підписують такі ордери. Це моє завдання, я це зроблю. І сорок будівництв, які відмінені за шість років моєї депутатської каденції, є найкращим, найкращим цьому доказом і демонстрацією.